У Тростянці з нагоди Дня міста відбувся традиційний турнір з пляжного футболу. Змагалися любителі пограти у м'яч у двох вікових категоріях. Більшість з них у Тростянці не вперше.
Ну, я каждый год где-то на протяжении 5 лет приезжал сюда играть. Ну и в этом году решил свою команду сюда привести, попробовать свои силы.
Грати у справжній, а надто пляжний футбол непросто. Перемога в цьому виді спорту просто так не дається. Важлива командна гра.
Все команды более-менее равны, ну то есть есть слабее, есть сильнее. Но в этом и заключается принцип соревнований. То есть, ну, я не знаю, мне кажется, что не было таких проходных игр. В каждой игре был накал, борьба. То есть никто не хотел уступать кусочка песочка, будем так говорить. Ну, не знаю, мы довольны соревнованиями. В принципе, все хорошо прошло. Думаю, я же говорю, на следующий год тоже приехать к вам.
Да, була дуже важка боротьба, дуже хороший суперник попався, але ми зібрались на фінал і все-таки виграли це перше місце.
Серед учасників турніру як новачки, так і досвідчені гравці.
Организовались примерно год назад. Ну, играем в чемпионате города Сум по третьей лиге. В том году мы заняли тоже второе место, взяли кубок третьей лиги. Ну, там еще пару таких дворовых трофеев взяли. Ну, в принципе, за год более-менее нормальный результат. То есть стараемся расти, расти.
Ну, ми кожен рік виступаємо. Прошлый год, по-моєму, третє місце взяли, а позапрошлый теж перше брали.
Гра грою, проте найважливіше – це результат. Серед дорослих перше місце виборола команда «Слов'яни», друге місце – команда «Олімпік», третє місце – команда «Спарта». Серед молодших команд першою стала «Надія», друге місце у команди «Оболонь», третє у команди «Стелс». Переможці радіють, а ті, хто програв, аналізують помилки і намагаються взяти урок із поразки.
Сегодня не было двоих основных игроков, на работе были. Думаю, так бы мы поборолись за первое.
Дивимося, як вони грають, вони дивляться, як ми. Тобто першу гру ми обіграли їх 5-1, другу гру вже була боротьба серйозна і всього забили один м'яч.
Пляжний футбол у Тростянці – задоволення не лише для гравців, але й для вболівальників.
Та вони всі молодці. Ну. Вони всі молодці. З дитинства я грав у футбол, як воно завжди грав, як дітвора ж грає, так само я грав. Молодці, ребята, хлопці віддихають, футбол — це хороше діло. Хай займає хоч щось. Хоч щось є для нашої молоді вже там у нас в Тростянці. Вважається нормально.
Пляжний футбол у нашому місті – явище традиційне. Майже всі команди, які хоч раз брали участь у загальноміській першості, повертаються сюди знову за новими перемогами.